Товариство Червоного Хреста не зупиняло діяльність в Україні та продовжує працювати у посиленому режимі. Представники організації заявили, що інформація щодо припинення їх роботи у зв'язку з масованими ракетними атаками Р Ф по території нашої країни, яку поширили вчора ряд ЗМІ, є фейковою.
Ми, як представники Товариства Червоного Хреста України, заявляємо, що це є фейкова інформація, що всі представництва Міжнародного Червонохресного руху, до яких входять Міжнародний комітет Червоного Хреста, Міжнародна федерація Товариств Червоного Хреста Червоного Півмісяця і Національні товариства Червоного Хреста, які нас підтримують, і так само Товариство Червоного Хреста України, продовжують тільки в посиленому режимі працювати і, і, і надалі допомагати громадянам в цій кризі в Україні.
Закарпатська обласна організація Товариства Червоного Хреста України працює над шістьма напрямками, які об'єднують двадцять одну гуманітарну програму. Зокрема, у краї діє одинадцять пунктів видачі допомоги. В них потребуючі можуть отримати товари першої необхідності, продуктові набори, засоби гігієни, ковдри, постільну білизну. Станом на сьогодні таку допомогу надали понад ста тридцяти тисячам громадян. Також в області функціонують три медичні сервіси в Ужгороді, Тячеві і Рахові. В них кожен безкоштовно може отримати консультацію лікарів. Додатково діють сім мобільних медичних бригад та сервіси з безоплатної видачі медикаментів.
Крім того, ми активно допомагаємо територіальним громадам в забезпеченні людей внутрішньо переміщених як житлом, так і іншими речами першої необхідності. Вже біля тридцяти територіальних громад було забезпечено та розпочало потужну програму по проведенню будівництва і будівельних робіт в пунктах, де мають проживати громадяни, тобто підготовка відповідних будівель до зимування внутрішньо переміщених громадян. І по лінії Червоного Хреста тільки в Закарпатській області на цю програму спрямовано понад чотирнадцять мільйонів гривень. На сьогоднішній день три будівлі – це вже повністю проводяться ремонтні роботи. Інші будівлі, всього їх буде вісім або дев'ять, знаходяться в стадії тендерних процедур.